Щороку 14 грудня, згідно указу президента, Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На Бердичівщині одним із перших цей день згадали мешканці Озадівки, де проживають переселенці з Народицького району і де у квітні цього року було встановлено пам'ятник чорнобильцям. День для вшанування героїв мирного часу було обрано не випадково, зазначили на мітингу.
Це день, коли був побудований саркофаг і було накрито, скажімо, то пекло, від якого страждали всі люди. Ціною свого життя, ціною, це були молоді хлопці, які не жаліли, вони виконували свій наказ, вони йшли туди і ціною свого життя вони виконали.
Ми ніколи не гордилися тим, що ми там десь були, і якось навіть було і ще в ті роки і трохи стидновато сказати, що вроді би нічого не видно, а ми вже якісь болячки на собі мали. Ну я не хотів би так, щоб як були висловлювання до наших афганців, каже, а хто вас туди посилав? Ви знаєте, ми ті люди, які і така нація, що нас посилати не треба. Ми достойно можемо самі своє государство захистити і не дивлячись ні на що, чи я буду живий, чи не буду.
У Бердичівському районі перебувають на обліку 163 ліквідатори аварії, 260 потерпілих та 125 дітей зі статусом чорнобильці, розповів заступник голови райдержадміністрації Микола Климчук. Влада опікується та намагається вирішувати проблеми цієї категорії людей, адже без минулого немає майбутнього.
26 квітня 1986 року аварія на четвертому реакторі змінила життя на до і після. Минуло вже понад 25 років після найстрашнішої в історії техногенної катастрофи, а в серцях людей досі звучить відлуння тих трагічних подій. В нашому лексиконі з'явилося нове слово «ліквідатор» з того часу. Ліквідатори повинні бути оточені особливою увагою й турботою, і на довгі роки в бюджеті країни має зберігатися стаття витрат на їхні потреби, підтримку їхнього життя.
Низький уклін живим героям, які собою затулили від радіації весь світ, лунало на заході. Нехай вічною буде їхня слава, хай сучасні діти вчаться в них мудрості і бережуть подароване ясне небо. Світлу пам'ять ліквідаторів, котрих уже нема серед живих, присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням вінків до пам'ятного знака.